Новорічні свята – магічний та неповторний час. Час, коли мрії здійснюються, а казка стає реальністю, коли новорічні вогні. Різдвяні свята – час казки і магії. Для нас цьогоріч це час, коли віра в світло і добро ще більш сильна. Коли наші серця сповнені любові один до одного та надії у краще.
Це дні, коли ми всі єднаємось як у світлих думках, так і у великих справах, коли даруємо одне одному трохи щастя, яке в нас намагаються відібрати.
В ці дні кожен з нас зупиняється на мить, аби подякувати усім тим, завдяки кому ми зустрічаємо ці свята, тим, хто не може запалити свічку з родиною за столом, але натомість запалює вогнем усіх, хто посягає на їх спокій.
Новорічні вогні сяють не на ялинках, але в кожному з нас, зігріваючи близьких, пам'ятаючи про захисників та запалюючи пам'ять про тих, хто вже не з нами.
Цьогоріч різдвяні свята особливі для нас усіх. Це не просто казкові та теплі вечори. Це те, що вселяє віру в серця кожного з нас. І те, що дарує надію на мир і перемогу.
Ми вдячні тим, хто відчайдушно бореться за те, щоб ми сьогодні могли зустрічати Різдво. Тим, хто віддає останнє за мир і спокій. Тим, хто стоїть за віру і правду.
Віримо, що ці свята стануть особливими для кожного з нас, для тих, хто за кордоном, для тих, хто в темряві чи під вогнем.
Дякуємо всім героям, захисникам і захисницям, волонтерам, медикам і всім тим, хто щодня наближає нашу перемогу і робить можливими такі маленькі святкові радощі.
У темні часи добре видно світлих людей. Сьогодні світло сяє всередині кожного українця, і воно не згасне навіть у найтемніші вечори. Натомість зробить ці святкові дні навіть тепліше.
Світло кожного з нас горить у наших серцях, і його вистачить, аби зігріти кожного і освітити кожен дім, подарувавши йому трішки казки.